Привіт! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Вночі ворог атакував кабами Малокатеринівку. Пошкоджені будинки, люди, на щастя, не постраждали. Всіх, чиї помешкання постраждали від обстрілу, зможуть поселити до місць тимчасового проживання. Загалом за добу ворог атакував Запорізьку область сімсот шістдесят дев'ять разів. Д Б Р завершило розслідування стосовно народного депутата Євгенія Шевченка. Депутат просував проросійські меседжі та розповідав про кінець української держави. Під час оборудки з постачанням добрив привласнив чотирнадцять з половиною мільйонів гривень, на які купив три авто класу люкс. Шевченка звинувачують у державній зраді та шахрайстві. На нього чекає суд та можливе довічне ув'язнення. У Запорізькому районі знайшли літню жінку, яка пішла з дому та два дні блукала полями. вісімдесятидвохрічну жінку знайшли в лісосмузі. Вона не постраждала. В Олександрівському районі Запоріжжя виявили сміттєзвалище. Бите скло та рослинні відходи займають ділянку за адресою вулиця Олександрівська, шістдесят вісім. Сміття мають прибрати протягом місяця. У Бердянському медколеджі окупанти готують студентів до роботи на фронті, фактично до мобілізації. Для цього загарбники сформували так званий рятувальний загін «Барс вісімдесят п'ять». У суботу на Хортиці сталося потрійне Д Т П. Один з водіїв загинув, ще одного чоловіка затисло понівеченими конструкціями авто. Його дістали рятувальники та передали медикам. Керманич третього авто не постраждав. За фактом Д Т П триває розслідування. У Дніпровському районі на перетині вулиць Портової та Незалежної України демонтували занедбаний зупинковий комплекс. Через байдужість власника його прибрали примусово. Від початку року запорізькі патрульні склали понад п'ять тисяч шістсот протоколів за керування у стані сп'яніння або ж за відмову від проходження медогляду. В Україні сімдесят п'ять відсотків боргів за несплачені штрафи за порушення правил дорожнього руху так ніколи й не сплачуються. Про це йдеться у статистиці опендатабот. Станом на кінець жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року у реєстрі боржників нараховується понад два мільйони штрафів за порушення П Д Р. У лідерах Дніпропетровщина, де наразі майже двісті одинадцять тисяч боргів. У Запоріжжі майже вісімдесят сім тисяч несплачених штрафів. На Запорізькому напрямку бійці сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової бригади нищать ворожі дрони-розвідники за допомогою перехоплювачів. Повітряні сили завдали два удари по скупченню ворожої піхоти поблизу Нестерянки. Купка загарбників ефектно злетіла у повітря. V R-коло у національному заповіднику Хортиця. На першому етапі відвідувачі можуть подивитися понад сто двадцять експонатів у віртуальній реальності, в тому числі справжні перлини, втрачені через війну. Все завдяки проєкту, який об'єднує музеї з усіх куточків України. Ще більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, тут тільки найголовніше.